Огірки у соєвому соусі. Приготування цієї страви займає буквально кілька хвилин. Нам для неї знадобиться, власне, соєвий соус, знадобиться мірін, це такий оцет, також знадобиться гострий соус із перців, можна використати шрірачу або будь-який ваш улюблений соус. Навіть домашня закрутка аджика підійде до цього рецепту, тому що вона буде приносити своєї пікантності. І також нам треба кунжутна олія. Перш за все, нам треба змішати цей соус докупи, тому в соєвий соус нам треба додати буквально кілька чайних ложок міріна, додати сюди ложку нашого гострого соусу і вилити нашу кунжутну олію. І потім цим будемо поливати огірки. За рахунок того, що соєвий соус сам по собі дуже солоний, нам не потрібно додавати солі, і огірки в цьому соусі дуже швидко замаринуються і стануть потрібного вам смаку. Я ріжу огірки ось такими крупними шматочками. Нам вистачить буквально кількох огірків для того, щоб зробити невеличкий сет закуски до обіднього столу або на природу. Всі ці огірки скидаємо у мисочку. Поливаємо огірки нашим соусом. Обов'язково слідкуйте, щоб сюди попадало і гострий соус, і олія, і всі складові. Трохи перемішуємо тут огірки. І коли ми полили наші огірки цим соусом, ще зверху можна їх посипати підсмаженим кунжутом. В такій формі огірки мають постояти хоча б півгодинки для того, щоб подружитися з соусом і пустити всі свої соки. І потім це буде дуже швидка закуска до столу, яку можна їсти навіть руками, тому що у огірків залишається широка шкірочка, за яку їх буде зручно брати.